Це у нас Львівський вокзал. У нас тут намальований, це картина повністю малювалась з красок, художник малював близько 2 тижнів. Тут у нас дуже старі чемодани, які,
Андрій Сільський, ветеран Нацгвардії, показує власний ресторан. У 2016-му, розповідає, 18-річним юнаком воював у зоні АТО. Там отримав травму.
ну, вагон 13, не знаю, кажуть, що 13 це.
Після цього вирішив зайнятися бізнесом. Відкрив магазини з електронікою, потім ресторан.
У мене працює 5 працівників за штатом. Тут у нас 100 посадочних місць, це, ну, вважається дуже велике кафе.
Заклад чоловік стилізував під вагон Укрзалізниці. Замість столиків – купе, а офіціанти та адміністратор закладу жартома називають себе провідниками та начальником потягу.
Це дуже цікаво давати такий досвід людям, як, ну, наче в справжньому потягу люди їдуть.
Інтер'єр ресторану, ділиться Андрій, продумував у деталях. Для цього навіть закупив валізи.
Дизайн якогось вагону плацкарту ми от намагались повністю повторити.
Заклад запрацював наприкінці 2023-го. Частину коштів на відкриття – 250 тисяч гривень – чоловік отримав за державною програмою «Власна справа» для ветеранів та членів їхніх родин. На них закупив обладнання для кухні.
В серпні вирішив податись на неї. Десь близько 2 тижнів вписався бізнес-план для цієї програми, потім він 2 тижні утверджувався, і в кінці вересня я вже отримав кошти.
На відкриття такого ресторану мінімум потрібно рік, ділиться деталями справи підприємець. Запустити бізнес Андрію вдалося за 2 місяці.
Працював прям з самого ранку до самого вечора, без зупинок, без вихідних. Вже під кінець вже майже вигорав, але, ну, треба було робити.
Мікрогранти для ветеранів – частина проєкту «Власна справа», що стартувала у 2022-му. Відповідно до умов, учасники бойових дій або члени їхніх родин можуть отримати на розвиток бізнесу від 250 тисяч гривень до 1 мільйона, говорить начальник відділу Сумського обласного центру зайнятості Роман Кульгов. Чергова хвиля програми розпочалася 11 лютого.
У нас передбачено, що грантова підтримка, мікрогрантова по малому створенню малому по власній справі і по ветеранському проєкту працюватиме до кінця року. Сільське господарство, торгівля, медичні послуги, освітні послуги. Тобто якраз ці напрямки переважають серед підприємців нашого регіону.
Програму саме ветеранських грантів запустили навесні 2023-го. З того часу скористалися нею п'ятеро підприємців області на загальну суму 2 мільйони 200 тисяч гривень, продовжує Роман Кульгов. Обов'язковою умовою гранту є створення робочих місць від 1 до 4, залежно від розміру гранту. Подати заявку на створення або розвиток власного бізнесу по грантовій підтримці ветерани або члени їхніх родин можуть через портал «Дія».
Обов'язковою умовою є додання самого бізнес-проекту. Потім ця заява і цей бізнес-план Надходять до того регіонального центру зайнятості, де вказано якраз у заяві місце провадження діяльності. Регіональний центр зайнятості, комісія регіонального центру зайнятості розглядає цю заяву і цей бізнес-проєкт, запрошує особу на співбесіду. Співбесіди проходять в онлайн форматі, тобто по посиланню по тому їхати нікуди не треба.
Остаточне рішення, чи надавати грант на розвиток бізнесу, приймає Державна служба зайнятості. За словами Романа Кульгова, на Сумщині у 2023 та за січень 2024 за програмою «Власна справа» було створено 730 робочих місць. Грантів видано на суму понад 70 мільйонів гривень. Діана Кархматова, Анна Сергієць та Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.